Дуже дивно, що Маяковський вважає козака і січовика представниками двох різних народів, ніби існують такі дві різні мови – козацька і січовицька.
Ну, коза би з того сьогодні сміяла.
Але ж оця обзивалка про кацапів розинь – це лише фасад, мішура, це лише фіранка у квіточку, яку він намагається натягнути на, пардон, сраку. Адже далі йдуть такі рядки. По-своему всякие зубрит азы, аж цифры по-своему снятся им. У каждого третьего свой язык и собственная нация. Из чего думали? Нет, чтобы на общепонятном говорить. Однажды, забросив в гостиницу хлам, забыл, где я ночую. Я адрес по-русски спросил у хохла. Хохол отвечал: не чую. І ось бачите, Маяковський тут ганьбить та поплюжить. Це славетне дієслово «чуєш», яке він